Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати із оцих огірків смакоту. А ще нам понадобиться морква і цибуля. Мушу робити таку ікру не тільки тому, що вона дуже смачна, а ще й тому, що на дворі потепліло, огірки на балконі в банці не можуть стояти, в холодильнику місця нема, тобто переробляємо із користю для нас і для огірків. Спочатку подрібнюю цибулю, можна будь-як, краще, звичайно, дрібніше, але я роблю так, як зручніше. Отакими четверть кільцями нарізаю. Подрібнену цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку підсмажуватися до прозорості. Поки цибуля підсмажується, я моркву натираю на терку з великими вічками. Скільки брати цибулі, моркви, все залежить від того, які у вас на гостроту огірки. Якщо солені і кислі, то беріть, звичайно, більше. У мене такі і солені, і досить такі кислі. Цибулю перемішую на сковорідці, отака вона вже прозора. Тепер до неї додаю моркву і все перемішую, нічого не підсолюю. Пам'ятаємо, що огірки в нас солені. Накриваю все кришкою і тушкую моркву до готовності, щоб цибуля і морква були м'якенькі. Поки овочі тушкуються на плиті, я займусь огірками. Огірки натираю теж на велику терку. У мене огірки і твердіші, і м'якші. Ті, які м'які, шкірка відділяється, тобто шкірку я викидаю, які твердіші натираю зі шкіркою. Сік з огірків зливаю в склянку, але не виливаю, лишаю, може він нам ще понадобиться. І якщо у вас немає проблем зі зберіганням огірків, все рівно приготуйте цю страву. По-перше, вона вас не раз виручить. Це вже буде готова засмажка до розсольнику. Можна пофасувати в пакетики і відправити в морозильник. При необхідності дістати і швиденько приготувати розсольник. А ще якщо у вас є квасоля або консервована, або заморожена відварена, пам'ятаєте, я готувала із такою засмажкою, з відвареною квасолею паштет, і це теж було смачно. І це мене наштовхнуло на таку думку, що треба ще щось приготувати і показати вам. До протушкованих цибулі й моркви додаю натерті огірки і тушкую до готовності огірків. При необхідності додаю розсіл з огірків. З такими тушкованими овочами можна придумати дуже багато різних страв. Оце я частину відкладаю, я буду готувати щось, покажу вам.
А це лишається. Можна просто подавати його до будь-якого гарніру. Будуть такі тушковані смачні овочі, а можна перебити блендером, і буде така пікантна огіркова ікра. Але, на жаль, у мене блендер зламався, тому спробую не подрібнюючи їсти. Сюди, звісно, можна ще додати зелень або часничок подрібнений, тобто фантазуйте. Я ж буду отак куштувати. На крекер. Крекер у мене солоненький з різними зернятками. Я думаю, на гріночки теж буде смачно. Можете не сумніватися, що це дуже смачно. Не бійтесь експериментувати. Пробуйте, експериментуйте, готуйте. Всім смачного! Дякую, що зайшли до мене. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей! На все добре! Будьте здорові і неодмінно щасливі!